Скіф! Скіф! Хвала ти тут! Якби Далін прислухався, мені б не довелося. Скажи їй! Скажи! Прошу тебе!
Ваш друг незвичайний вчений, Скіфе. Він віддає перевагу таємницям.
Він мені не друг.
Скіф!
Це має сенс. Людям недостатньо пари днів знайомства, щоби стати друзями. Має з'явитися довіра, спільні секрети. Наприклад, про те, як дехто крав сканери з Енді Джазу через нестерпну заздрість до доктора Даліна. Або, за вказівками таємничого Фауста, наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами.
Я все поясню!
Ви вже пояснили, професоре. Через нього вас ледь не вбили. І тепер його доля в ваших руках.